Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас молитвами всіх святих, особливо пречистої Богородиці серед них. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріш Україна перемогла. З Богом!
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська, вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот сьомому фільмі «Поклик Христа і УПА» у Страсну середу, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року з парку імені Тараса Григоровича Шевченка з Івано-Франківська. Сьогодні маємо поминальний день, і хай Бог згадає наших героїв дорогих, що відійшли у вічність, і побільше верне їх сонячно воскреслими, не з гробів, що до сонцехрамів, як це передає Пречиста Божа Мати. Пресвятим Христом, Богом, Синьооким Русом Ісусом, якого маємо цей страсний тиждень особливий, що може закінчитися ще більшими страстями для праведних людей, коли буде з'ява лже Христа через космічні супутники. Їх зараз над Україною дуже багато є фото в інтернеті, показують, побачили раптом і в європейській частині нашої планети Земля, і над Америкою, Канадою. І, ймовірно, таки дев'ятнадцятого, двадцятого чи двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа, чи е, вже на провідну неділю і понеділок буде з'ява лже Христа, поживемо, побачимо. А я ж нагадую вам, що у нас є чудотворні хрести в Франківську, де Бог дав себе навіть зняти на фото, і Божа Мати, і до яких треба старатись прощами йти від кожного міста і села, запалити хоч одну лампадку свічу, задля того, щоб скоріше Бог прийшов в Україну нашу дорогу з Божим військом саме до Франківська. Молитва наша, звісно, за людей, які живі, патріоти наші дорогі, найбільше за тих, що є в мережі даній ОУН УПА УГВР, нащадками наших героїв, страдників України і, звісно, Вони є також воїнами З С У, тайно зв'язаними з українським націоналістичним рухом. І найбільша молитва за воїнів-фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, люди наші дорогі, ті, що в окупації, і ті, які друзі нашої нації в світі і нашу діаспору. Всі добрі живі створіння за України, світу Божого спасіння, просимо Божу Мату Пресвяту, щоб вона доповнила нашу молитву щодня, щогодини. І нагадаю вам я, що моє слово є до вас від липи, де не раз була з'ява Бога Божої Матінки, і в той бік, де захід сонця, нерукотворне пробивається все це на цій липі. Це особливий Божий знак, вона росте у формі букви В. Ви бачите Вікторії, так, і водночас це створює римське число п'ять. Маємо надію, що саме в місяці травні чи червні до липня мала би статись та подія довгождана сонячного Божого пришестя і нашої перемоги сонячно воскреслими героями, друзями УПА З С У, з нашим Пресвятим Богом, Пречистою Богородицею, за що Пречиста Божа Мати не раз говорила, час яв до мене, до інших людей Божих, що тільки так ми переможемо. І нагадаю вам я, що перша з'ява Пречистої Богородиці та створення її ікони на цій липі було саме у день пам'яті Івана Яковича Франка, двадцять восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року, після того, як Пречиста Божа Мати явилася також біля Страсного Хреста, рік перед тим благословила мене взяти каштан з її руки і посадити біля Христа Кобзаря, що сьогодні у відео бачили ви. Але я вам хочу оповісти за прекрасний пророчий сон, який я мав на нині на Страсну середу, чи Велика середа називають її, коли з завтрашнього дня маємо чистий четвер, і, власне, з тим днем зв'язана вода, омивання ніг іде священників з боку їхніх єпископів, наша давня традиція. І Бог дав сон, зв'язаний з водою, що бачу я дуже багато людей, вже природа зелена, але ніби як це весна або початок літа, тому що дуже зелені дерева, не видно, що вони десь жовті листочка, а, власне, і люди вбрані легко. І люди кажуть, це велике диво, Боже, дякуємо тобі, дякуємо за це диво. Людей тисячі чи точно сотні є на березі, саме що показую вам я, озера, яке має фонтан. Це озеро створено тою водою, що тече з джерела, на якому була з'ява Святого Миколая дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року, що зафіксовано в третій універсалі У Г В Р, а також було передання Пречистої Богородиці Христового Бога, що тут колись був ліс і була хатинка, в якій добра сім'я прийняла святу родину, коли перші одинадцять років жила тайно у нас в Прикарпатті, в Франківській, Закарпатській, Львівській та Тернопільській області. В різних людях Ісус під іменем Святослав, Матір Божа Мирослава, а святий Йосип Ярослав. І за це є колядка перемоги України з Богом. Загуліть, знайдіть. Коли Ісусик був ще маленький, до десяти років, Жили друзі Христові, Пречистої Богородиці, Святого Йосифа, які в тому джерелі, що збереглось до сьогоднішніх днів, набирали води. Не бачив я, що ота липа, ви бачите, що вона на фоні фонтана. Саме ось цього місця під кипарисом був сон мій Голодюка Бориса. Нібито є серед тих людей, чи, чи просто це Бог мені дав, бо я себе не бачив. І просто дав Господь таку радість мені побачити в пророчому сні, як веселково світиться вода. І нагадаю вам я, що згідно пророцтва УПА, вода має засіяти вранці середи. І це диво мається тільки в Україні. Найперше почне сіяти вода саме в Івано-Франківській області, в самому Франківську. Біля нашого міста течуть дві річки. На захід сонця Бистриця Золота, що говорив вам я, або Ісусова Солотвина, а на схід сонця тече Бистриця Срібна. Богородична із міста, яке має єдине в світі іменування Надвірна, на честь Богородиці, бо вона найвірніша, наднадійна, надулюблена. Ну і нагадаю вам я, що тільки у нас зі всього світу є озеро штучно зроблене у формі чоловічого статевого органа. З півночі на південь у час совєтської влади зробили це комуно-сатанисти, люди, які в той час змушені були працювати, ніби добра ідея була створити озеро, але те, що воно створено саме в такій формі, стверджує ті пророцтва УПА, що совісно кажу я, що були пророчі сни, Божі передання за те, що саме в наше місто чудохрам зійде, саме там, де сонячна поляна. Те озеро з початку п'ятдесятих років є, саме напроти виходу в парк Тараса Шевченка. Ви бачите, це буде перша дорога наших героїв воскреслих з Тарасом Шевченком з Семихресного чудохраму, які будуть іти по воді. В земному житті робив Ісус, і також до того часу, як зійде чудохрам на озеро, мають прилетіти лебеді. А срібна і золота бистриці сходяться біля Вовчинець гори, на яку має зійти срібний палац Богородиці, де буде перша зустріч Бога, Божої Матінки, сонячно воскреслих святих, рідними і друзями, десятками тисяч людей, тих, що Бог збере з чотирьох сторін світу, як це пише в двадцять четвертій главі Євангелія Матвія. Власне, ви бачите, за минулого травня зняв я місто Франківськ, Вовчинець гори. Нагадаю, що саме біля цієї гори зустрічаються срібна і золота бистриці, течуть до Дністра, і вже е, Дністер тече до Руського Чорного моря. І буде велике чудо, що коли він дотече, е, сіяючий Дністер до Руського Чорного моря, то засвітяться і Південний Буг, і Дніпр, і через Західний Буг буде з'єднання, е, власне, течій аж на північ. І космічних супутників з літаків люди побачать з'єднання двох морів, саме Руського і Балтійського єдиним потоком. Веселково сіятимуть води І це буде свідченням того, що вже наступного дня буде Боже пришестя в четвер сонця, яке зупиниться на три дні, найбільше над Франківськом. Люди будуть бачити, як іде Боже військо. Нашим озером над Сонячною поляною ви бачите, як минулої осені Бог дав блимання сонця саме над тим місцем, де росте липа у тому парку Богородична. І нагадаю вам я, що напроти виходу якраз е, з парку Тараса Шевченка на озеро є пам'ятник Шевченка у нас. І той пам'ятник теж має засіяти, як інші пам'ятники е, Тараса Шевченка, деякі інших наших деяких героїв, і статуї Бога і Божої Матінки. Це теж буде велике чудо, ймовірно, в ніч з середи на четвер мають засіяти і хрести на могилах тих, що мають воскреснути, але не з гробів, а щодо сонцехрамів. Нагадаю вам я, що також у минулому році на Липі Бог дав знайти мені таку постать, чи то дівчини, подібної на Пречисту Божу Матір Караокої. Це сталося в час молитви з моєю першою заступницею, що молюся по телефону між Прикарпаттям і Закарпаттям, якраз у той бік. І поки що Божа Мати не дала інформації про це зображення на липі саме, але хрест і саме зображення, хрест намальований мною, і коли я фотографував, то і зараз видно праворуч лице Ісуса Христа теж нерукотворне, а ліворуч Матінки Божої. І нагадаю вам я, що ця липа росте між тим старим пам'ятником Тараса Шевченка, який ми захистили, бо його хотіли зруйнувати. Це окрема історія, за це є стаття наших капеланів мережі ОУН УПА УГВР. І у бік ця липа є саме той, де мають виходити через озеро, через чудо-храм на вулиці Івана Мазепи наші славні герої Сонячного Воскресі, друзі УПА ЗСУ з великим кобзарем, з Йовом Почаївським. На озері те сталося особливе чудо у п'ятницю четвертого квітня, про що хочу розповісти вам я. Перед тим показую вам, яке було чудо зяви Бога Божої Матінки над тим місцем. п'ятнадцятого квітня у суботу і нині, середу шістнадцятого квітня в час моїх молитовних прощ. Тож,
У п'ятницю четвертого числа квітня пробило джерело. Ви бачите його рівно на тому місці, де Бог дав мені зняти видіння Божого війська над Франківськом, коли я йшов ще з двома людьми в час молитви о півдні п'ятнадцятого травня у п'ятницю дві тисячі п'ятнадцятого року. І це особливий знак, що Бог з нами, і над цим джерелом була зява Пречистої Богородиці. Тобто ця вода особливо Богом благословенна, як і у нас капличка є де теж вода тече.
Дивіться, які у небі постаті святих над сонцем.
Що тут колись була річка, яка впадала у Бистрицю в цій козацькій долині на Сонячній Поляні. А потім зробили штучне озеро в п'ятдесяті роки, коли люди в моєму рідному селі, що тут поруч за кілометр, в Загвізді, в інших селах мали пророчі сни, що тут буде сходження чудо храму, і з нього воскреснуть наші герої, козаки під синьо-жовтими і червоно-чорними стягами. Звісно, що за розмови в совітський час такі могли посадити додому чи вбити, інше зло зробити. Люди мовчали, мало хто передавав про це, але, слава Богу, я один з небагатьох, який чув це своїми вухами від побожних людей, які за рік, чи за два, чи за день, яким понад вісімдесят чи навіть дев'яносто років, говорили мені про це. І <clears throat> це правда свята. Вірю я щиро, що так і буде у найважчий час. Бог і Боже військо до нас в четвер прибуде.
І неймовірно велика радість буде. Слава Богу, вірю не тільки я, а серед священиків один з небагатьох є той, хто вірить в пророцтво УПА, мій вірний друг, мій явний заступник вже багато років голови Українського націоналістичного руху з питань християнства, екс-депутат обласної ради, чоловік, який очолював спілку легалізації У К Ц в дев'яностих роках, найбільше готував християн за це. І на моїй сторінці на Фейсбуці можете подивитись відео. Це, що я вам коротко покажу сьогодні Оресту Смиснюку, нашому славному краянину, сімдесят п'ять років. Многе благе літа і йому, і всім таким, як він, цим нескореним патріотам України, а особливо помолімося нього за всіх добрих священників, особливо Г К Ц, П Ц У, Римо-католиків та їхню паству, щоб час з'яви вже Христа все-таки знайшлися люди ті, які будуть протистояти тим планам сатани. Хай більше Бог приймає молитви наші, а окремо і брата нашого дорогого Христі Ореста Смиснюка, який зараз є в Лондоні. Разом переможемо! Сьогодні ми прочитаємо вісімдесят перший псалом не із Біблії, а так, як його на основі біблійного псальма написав наш славний Тарас Шевченко. Між царями, судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливать, людей убогих, а багатим судом лукавим помагать. Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти, і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять дознать розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля, царі, раби, однакові сини перед Богом, і ви мрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Стань же, Боже, суди землю і суди лукавих. На всім світі Твоя правда, і воля, і слава. Хай буде все більше в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.